Він же этот, генерал випадкових слів. Ну, як завжди, то зав'язалася розмова. Він тоді, мені здається, ще не був послом.
Ні, ще не був тоді.
Да, він іншу посаду займав. І він сидів за сусіднім столом, а ми щось таке прикольне принесли. І я ж то, як завжди: "Ой, а що там у вас? А як там смачно? <laughs> Покажіть". От, і так от ми познайомилися. Я не можу з незнайомими людьми спілкуватися російською. Я зрозуміла, що це як правило гарного тону. Якщо я спілкуюся з людиною українською, вона мені у відповідь російською, ну я, вибачте, ну чесно, я вважаю це вже за недолугість. А пам'ятаєте, як в школі зустрічаєш людей, які вже навчаються в університеті?
І ти думаєш, Так.
які вони дорослі. О, Трамп, Байден, ну я вибачаюсь. Ну, типу, це було очевидно. Це було просто, ну, в суху, можна так говорити?
Так, можна.
<laughs> Сурікатики такі, знаєш, з-під землі. Тринь.
Так,
от там же ж питання не про свободу слова, там питання про наркотрафік, дитячу порнографію, все інше. Але, ну, то ж такі речі, знаєте, це ж голосів не приносить, тому будемо говорити про свободу слова. Це така класична база.
Хоч ось вона, справжня чоловіча солідарність.